Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять третього року, і ми підійшли до гібридної форми Взльот Калугіна Віктора Михайловича. Це крупноплодна нашій ділянці, вражаюча ягода. Це друге плодоношення. Показую вам урожай нашого взльотика. Це один рукав, щоб ви поняли. А вон ми положили на ту плоскость, тільки на другу сторону, другий рукав. Це теж взльотик, там далі він висить. Не переходимо, почнемо. Ну що, він кажеться зеленючий, бо камера дає зелень, але він жовтуватого кольору. Зараз можна на сонечку показати. Ви бачите, він жовтуватенький. Ягода двадцять грам, є й вище. Смак гармонійний, шкірочка тоненька, з'їдаєма, а м'якоть у нього соковита, з підхрустом і м'ясиста. Величезні грона, величезна ягода, дуже врожайна форма. Ми задоволені з чоловіком цією формою. Вона на ринку йде на ура, це без ніяких перебільшень. Із-за крупноти, із-за смаку. Люди ще пробують і кажуть, та непростий в неї смак. Є щось таке, що, що зацепляє. Ну і, естественно, своєю красотою. Але їй потрібно нормування, тому що, ось бачите, ми її перегрузили і пагони в цьому році практично ще не визрівають. Ось почали тільки-тільки до первих до грон визріли. І тончі, тоненькі паганці. Листочок чистенький, це високоросла форма. Потрібно нормувати. Хоча я, коли ягода була з горошину, її різала знизу практично по півгрони. Але, ви бачите, натягло і ягоду, і грону. Здоровительні. Ця форма дуже нам подобається, і вона без, така, безпроблемна, скажімо. І, і єдине, що потрібно, нормування. Без нормування буде перегруз, і я бачу, що вона перегрузів не любить. Такі нагрузки, вибачте мене.
Тоже потрібно і за кущ подумати, щоб не угрохати кореневу систему. І трошки жадність свою закрутити в кулак чи засунути в карман, як кажуть, трошки прикрутити свою жадібність. Зараз підемо до гібридної форми, взльотна полоса, щоб зробити порівняння. Підійшли до взльотної полоси. Покажу вам нагрузку з цієї сторони. І підемо на ту сторону. Бистренько, швиденько. Котяток забираємо з дороги. Це взльотна полоса Калугіна Віктора Михайловича. Другий рік теж плодоносить на нашій ділянці. Да, вона дуже відрізняється від зльота формою ягоди, кольором. Взльотна полоса жовтіша, взльотна полоса більш плотніша ягода. По крупноті вона, ну, не уступає друг другу, вона теж крупна і теж двадцять грам і вище. Але грона трошки поменші. Оце урожайність її. Я і з тої сторони трошки показувала. Вон її трухонуло цей рік добряче, коли в нас були катаклізми. Але нічого, натягнула гронки і ягодочку. Товарний вид, звісно, в неї теж бомбійський, жовта-жовта. І смак у неї при повному, повному визріванні появляється мускат. А так, поки вона ще має гармонійний, ну дуже приємний смак і така хрустка-хрустка з підхрустом ягода. Вона не тріщить, не так само, як і взльот. На нашій ділянці вона не, не тріснула за ці два роки. Товарна теж форма, що сказати. На ринку йде хорошо. Тоже високоросла. Лоза вже, правда, визріла до верха. Листочок без болячок. Однозначно лишається на нашій ділянці. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого-самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.